Всім привіт! Багато разів мене запитували, як я в'яжу підріз. У мене підріз виглядає отак. Оця дирочка ще сховається затягнутою петелькою, так як тут в мене просто висить хвостик набору петель на рукав. Ця дирочка затягнеться і отакий в мене підріз. Кому цікаво, як я в'яжу свій підріз, я його завжди в'яжу однаково. Запрошую до перегляду. І так, в мене в'язався реглан зверху. Тобто я розійшлася в місцях підрізу на рукави і по кругу зв'язала туловище. Зв'язавши один рукав, зараз буду розпочинати другий. Я завжди знімаю не на нитку, а на жилочку, байдуже якої там довжини. І далі продовжую або на ті самі жилці, або переключаюся на інші спиці. З моточка я беру край ниточки, залишаю сантиметрів 15-20. І так як на початку я показувала, що мені потрібно буде там заховати одну із дирочок, які в мене видно на тому рукаві, який вже зв'язаний. Тому, не зачіпаючи підрізу, я просто починаю пров'язувати ті петлі рукавчика, які в мене вже є на спиці. Дов'язую я останні петельки, які в мене були петлями рукава, пров'язавши лицевою, так як я в'яжу лицевою гладдю, останню петельку, допоміжну спицю з жилочкою, на якій були скинуті, відкладаю. Так, тепер дивимося до підрізу. Так як я в'яжу в основному однаково, приблизно одним розміром спиць, ну, одним, умовно одним, я в'яжу або 3,5, 4, 4,5, 5. Тобто не кардинальна різниця, там 2,5 і 7. У мене завжди підріз я набираю від 4 до 6 петель. Тут досить крупна в'язка, в мене Янарт Merino Deluxe, нитка не тоненька. Я в'язала лицевою гладдю такою, щоб був полотно, щоб було не забите. Я набирала 4 петельки для підрізу. Важливо в цьому, ну, хто собі візьме на увагу, от так як я роблю підріз, важливо розуміти, що так як я в'яжу лицевими, мені не потрібно розраховувати ніякі петельки, кількість петельок, щоб збігалася там для чогось. А хто в'яже якимось візерунком і має значення, скільки петель, в мене завжди До кількості петель на рукав додається, потім вже в в'язанні от полотна, починаючи від підрізу. Значить, кількість петель, тих, що в мене виділено на рукавчик, додається в мене 4 петельки оцих, що підрізу, і ще в мене додається по 2 з однієї сторони і з другої сторони. Тобто, коли я в'яжу реглан і зупиняю лінію реглана, я маю розуміти, що якщо мені оця довжина завузька для рукавчика, то ще з'являться потім петельки підрізу і плюс по 2 петельки з кожної сторони, тобто ще 4 петельки. Тому я зупиняю, якщо я не хочу, щоб рукавчик був широким, я зупиняюся, щоб він мені був саме впритик, так як петельки в мене ще додаються. Тепер, як саме я витягую ці петельки, щоб не було занадто великих дирочок. Подивимося уважно. Першу петельку з підрізу я буду діставати от оцю петельку. От оця петелька. До неї мені потрібно зробити ще дві петельки. Одну з петель я витягую із от стіночки. От звідси я витягую ще одну петельку. Але якщо я її просто отак дістану, в мене буде світитися отут дирочка. Тому я її беру ще за її глибшу, тобто ближче до мене стіночку, щоб оця задня петелька, яку я перша показувала, не просвіщалася. Вона буде отут світитися і дирочки не буде видно. Це я пров'язую першу петельку. От про що я говорю, що вона не отак у нас буде світитися, а от отак із цією от ниточкою, з цією напівпетелечкою. І далі мені ще потрібно витягнути одну петельку. От, ну, по факту ми бачимо, що ніби звідси її потрібно. Знову ж таки, буде дуже велика дирочка. І я її витягую також ближче ще до себе, щоб мені світилася от оця довга петелька, ніби з виворотної сторони. Оце моя буде друга петелька. Далі я пров'язую за передні от стіночки цієї косички, пров'язую 4 петельки. 1, 2, 3, 4. І далі ще дві петельки в мене мусить з'явитися. Дивлячись по в'язанню, нам здається, що потрібно оцю брати, я беру її іншу стіночку, тобто я беру от оцю петелечку. І оцю петельку, слідкую, щоб вона не була перекручена, я пров'язую лицевою. Далі підтягнемо петельку, та, яка не зафіксована, ниточка в нас от висить. І далі мені потрібно от звідси витягнути петельку. Тобто я її не звідси витягую, а витягую так, щоб ця от довга напівпетелька мені світилася з задньої сторони. Тобто я її перед нею витягую. А далі просто по в'язанню я дійшла до першої петельки, яка була в нас скинута з лінії реглану на рукавчик. Це оця довга петелька, яку там перший, другий рядочок потрібно буде затягувати, а далі вона піде в те, щоб просто її закріпити. Якщо потрібно, то нею прикрити якийсь отвір, якусь дирочку, яка в нас вийшла. Тепер давайте я пров'яжу зо два рядочка. Ну от, я в рукавчикові пров'язала ще цих два рядочка. От оця сама більша дирочка от тим хвостиком ще затягнеться, так як це початок моточка нашого. А під тяжестю тканини все розрівняється і буде рівненька лінія підрізу. А так в мене в'яжеться підріз. Вам всім дякую за увагу і па-па!